Ось у нас 10, ну нема у мене будиночків зараз менших, прибрала, бо зараз другий клас. Що у нас? 10 мінус 6. Поклали 10 мінус 6. Поряд, хай у вас буде будиночок, якщо так в умі не йде, як я попередньо розповідала. 10 – це 6 і 4. Значить, 10 мінус 6 – 4. 4 додаємо. 10 мінус 1. 10, скажи, це 1 і 9. Значить, 10 мінус 1 – 9. Ось так ілюструйте, покладіть схему складу числа і, спираючись на нею, допрацюйте, щоб дитина зрозуміла, що віднімаємо ми від найбільшого числа, або можемо просто стрибати 10 мінус 7 – 3, 10 мінус 4 – 6. Не просіть, може, і писати на початку, на першому етапі, щоб ось це сформувати. 10 мінус 5 – 5. 10 мінус 6, щоб дитина зрозуміла, що ми при відніманні показуємо на верхню частину, а потім показуємо на того сусіда з поверха з одного, так, у нас поверхи, якого мама назвала. 10 мінус 7. Покажи мені приклад 10 мінус 7. 10 мінус 7 буде 3. Хто залишився 10 мінус 7? Хто у нас тут 3? 10 мінус 2 – 8. 10 мінус 4 – 6. І так далі. Так само потім уже в другому класі у нас піде розуміння компонентів чисел при переході через розряд.